Друзі, а ще хочу з вами поділитися двома такими цікавими особливостями завтрашнього свята. Впевнена, що багато з вас про це не знають, а хто вам це розкаже, якщо не я? Перше, що хотіла сказати, це те, що в свято Введення Пресвятої Богородиці в храм є традиція на вечірньому богослужінні, також на літургії, щоб маленькі дівчатка виходили разом з запаленими свічками на храм, разом з пономарями під час читання Євангелія та інших таких торжественних моментів служби. Така традиція є не всюди, але в деяких храмах і монастирях її можна побачити. Вона така дуже зворушлива і особлива. Ще раз хочу сказати, що це не загальнообов'язкова практика, а місцевий звичай, який справді зустрічається на окремих парафіях та в монастирях. Так як колись маленька Діва Марія ввійшла до храму і її супроводжували маленькі дівчатка запаленими свічками, так само і от в наш час наші дівчатка можуть слідувати її прикладу. Друге, про що хотіла сказати, що існує повір'я, що в ніч на введення в храм Пресвятої Богородиці верба може розпускатися. Чесно кажучи, я ніколи цього не бачила, але щороку мої підписники надсилають мені багато фотографій з цим дивом. Я спробую сюди прикріпити пару з них, якщо знайду, правда. Тож у кожного з нас є можливість перевірити це самостійно. І не забудьте відкласти сьогодні і завтра всі свої справи і піти на вечірнє богослужіння сьогодні, а завтра постаратися піти на літургію і обов'язково ж причаститися, звичайно.